Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра». Друзі, відгадайте загадку. Слухайте уважно. І мала, і кучерява, і тихенька, і ласкава. Песик її стереже, баба доїть і стриже. Має брата баранця, називається Вівця. Правильно, молодці. Я пропоную вам сьогодні намалювати вівцю. Пропоную разом зі мною намалювати сьогодні вівцю. Ми можемо малювати або кольоровими олівцями, або фломастерами, або ось такими я буду працювати восковою крейдочкою. Почнемо малювати з голови. Голова овальної форми. Ми її намалюємо чорним кольором. Вуха. Ось такі. Очі овальної форми. Та зафарбовуємо. Посмішку намалюємо. Ось таку. Зафарбовуємо. Цю посмішку можна потім з, намалювати білою восковою крейдочкою. Так, ось така у нас. Потім ми допрацюємо очі з вами. Ось така голова. Далі. На голові пухнастий чубчик. Ми з вами його будемо малювати вовну завитушками. Різними завитушками різного кольору. У мене буде на голові чубчик зеленим кольором та блакитним кольором. Ви намалюєте за своїм бажанням. Ось такі завітушки ми будемо малювати і зробимо такий пухнастий чубчик. Чередуємо кольори.
Закручуємо. Закручуємо таку завитушечку. Ось такий пухнастий чубчик вийшов. Далі тулуб. Тулуб таким же способом. Ми можемо його очертити ось таким. Ось такий тулуб у нас буде. Відзначити такої овальної форми. І всередині теж будемо прикрашати завітушками. Великими, маленькими, різного кольору. Всередині у мене будуть завітушки синього, блакитного та рожевого кольору. Відзначимо ще ноги. Ось такі ноги. А потім починаємо малювати завітушки. Заповнюємо весь овал, всю цю форму заповнюємо. Великі, маленькі, різні. Ставимо крапочку та закручуємо, закручуємо таку завитушку. Ось таким чином заповнюємо увесь овал. Ось такий тулуб у мене вийшов щільно вкритий вовною. Ноги з капицями. Ось така вівця у мене вийшла, малята. А далі ви за своїм бажанням в тому ж стилі можете домалювати якісь та деталі. Наприклад, можете намалювати таке ж сонечко. Також закрутити ось таке, немов клубочок. Ось таке сонечко з промінчиками. Домалюйте свій малюнок. Таку ж травичку можна намалювати навкруги ось такими завитушками навкруги вашої вівці. Хмаринки в тому ж стилі можете домалювати.
Друзі, ось такий малюнок у мене вийшов. Вівця, сонечко, така травичка. Спробуйте і ви намалювати. А я буду чекати на ваші роботи. До нових зустрічей!